Набір змішувачів Lidz з нержавіючої сталі. Входить в цей набір змішувач для ванної на холодну гарячу воду, перемикач на лійку, короткий вилив, рухомий. Ось така лійка, шланг довжиною 150 см, гачок для лійки, кран для умивальника, також не з нержавіючої сталі, картридж керамічний, холодна гаряча, зі шлангами на холодну гарячу воду. І змішувач для кухні з гнучким усаком, керамічний картридж на холодну гарячу воду. Ціна такого комплекту 3720 гривень.